Вітаю всіх! Я в магазині SINSAY. Така тарілка керамічна у формі ялинки коштує 219 гривень. Банка в формі оленячої голови, біла, з рожками, червоною шапочкою. Вона для цукерок, мабуть, 339 гривень коштує.
Кераміка поб'ється.
Така тарілка кругла з пряничками, цукеркою та ялинкою. В оздобленні коштує 189 гривень. Тарілочка маленька в формі дубового листочка з золотим оздобленням коштує 119 гривень. Банка для цукерок керамічна Santa's Candy коштує 269 гривень. Вона також іде з кришечкою. Такий набір, кружка та тарілочка під новорічний мотив Санта-Клауса 400 мл ємність коштує 239 гривень. Набір із трьох свічок, які пахнуть приємно солодкими пряничками, коштує 119 гривень.
Післязавтра не приїдуть.
Ялинкова прикраса у формі паровозика коштує
Вони завтра приїжджають на для всіх.
То чого тут нема лапки?
59 гривень. Вони прикраси всі в них дуже
Чого?
Одломилася.
легенькі і не б'ються.
А де? Ну, де?
Такий будиночок червоний зі снігом
Де вона?
Одломилася і впала.
коштує 59 гривень так само.
А чого зломилась?
Дуже красива прикраса, легенька, яскраво буде виглядати на ялинці, на
Просто брали її в руки і
Що?
зеленій.
одломила.
Що?
Просто ненадіжно зроблено.
Така прикраса, повітряна куля з дзвіночками, з сніговичком
Все. Це мишки?
Угу.
Чи крис?
коштує 149 гривень.
Знайшла лапку?
Що?
Знайшла лапку.
Ні.
Вона трошки вже йде важкувата. Така легенька прикраса, трошки з хутром,
Що не роблять це?
сніжна кулька, на якій сидить пінгвін, 149 гривень.
Що?
Цьомається.
А це криски чи мишки?
Пряничок в шапочці коштує 59 гривень.
Да?
Угу.
Далі вам покажу таку цікаву іграшку, криска, яка тримає в руках чи книжку, чи листочок, 149 гривень.
Післязавтра підемо сюди цирк.
Вона також дуже легенька і приємна.
Хорошо, но не сьогодні.
Така сова, вона м'якенька така, в неї наче пір'я, 59
Післязавтра.
Тільки не сьогодні.
А може, завтра підемо після
гривень коштує, вона наче зроблена, що в неї пір'я. Така дівчинка в золотих чобітках, в зеленій сукні, поруч з
Після цирка? Ні, ти вже не захочеш.
Я хочу сказала.
нею висять інші дівчатка в
Не захочеш.
Я хочу сказала.
рожевих сукнях, срібних, 119 гривень.
Диви яка. Чого ти кричиш?
Це в асортименті такі
Хочу сказала.
То давай подивимося, якщо захочеш, то підеш.
дівчатка-ангелочки. Така повітряна куля, як ми бачили білу, це вже зелена, з Дідом Морозом всередині, з дзвіночками, коштує 149 гривень, так само, як і біла.
Чи то білочка, чи то олень, я так і не зрозуміла. Але вона така красива, всередині в неї є проволочки,
П'ять лапки нема.
Що це вони всі якісь без лапок, прикольно.
такі залізні провідочки, 149 гривень.
Білочку?
Да.
В неї згинаються і ручки, і ніжки.
У неї даже лапки крутять.
Дитині можна купити як іграшку.
Вона вміє сідати.
Така
Все,
Угу.
іграшка, як поштова скринька для Санти, листи до Санти, коштує 59 гривень.
сідати. І ще у неї лапки гнуться, бач? У неї лапки гнуться. Вона не гімнастка.
І така
Вона обична.
Угу.
скринька 59 гривень коштує.
О, а де у неї хвост? Де? Одломився?
Да.
Також цікаві вони, вони не б'ються, гарні.
Що у неї хвост?
Скажіть, будь ласка, а які вам сподобалися іграшки? Така декоративна
Коники такі, да, декорчик такий.
статуетка 219 гривень, висотою 14 см, в ширину 10,
Так, теж статуетка така, декор.
Як називається?
коник такий, Дід Мороз, такий, який стоїть в піжамі з пряником, з кружкою
Як? Як? Така людина.
Санта Клаус.
какао чи кави. Коштує 169 гривень.
Дід Мороз такий.
Таких Санта-Клаусів чи Дідів Морозів там ще декілька видів.
Чи Святий Миколай. Як воно називається?
Це такий підсвічник, всередину ставиться свічку. Він іде по знижці 47%, 89 гривень коштує. В коричневому оздобленні ще є схожий білий. Там позаду стоїть на поличці.
Що це? Це даже ёлка, да?
Оце ще Дід Мороз, який любить готувати.
Да.
Стоїть з пряничком, фартушку 169 гривень. Так само. Вони всі ці Діди Морози, які статуетки коштують
Все, домик.
Угу.
І білочка там може.
169 гривень.
Це не домик, це такий підсвічник.
Така мишка, яка вішала на ялинку зірочку, 119 гривень.
Це домик білочки.
Це така статуетка із гіпсу. Такий пряничок ви вже бачили в інших відео.
Прянички. Так, а це такі ляльки.
Це такі м'які іграшки, але вони з грузиками внизу, що вони не падають, їх можна ставити під ялинку для оздоблення, або хто любить оздоблювати кімнати дітей чи свої.
Ельф. Сидять. Такий ельф коштує.
Такий коштує 339 гривень висотою 20 см. Такий пряничок в шапочці з такими ніжками рухливими. О, він по знижці, 32% знижки, 229 гривень.
Тут такий ведмідь.
Ведмедик такий самий, який тримає ялинку зірочкою на горі. 339 гривень.
Що це таке?
У нього так само ніжки
А
Щось там робить.
подвижні. Дякую, що додивилися до кінця, а для того, щоб не пропустити мої нові відео, підписуйтесь.